Друга модель, модель Fortuna, це е, нова форма, яку створив виробник Kris Line останніх три роки тому. Е, чим вона відрізняється? В назві прописується Full Cup, і це інша форма чашки. Ця модель має бокову корекцію. Я знаю, багато жінок люблять, і багатьом жінкам, головне, підходить саме така модель з боковою корекцією, яка все тут підбирає добре. Ця модель розподілена на три равномірні частини. Це дарує такі равномірно розподіляються ваші груди в чашки, і в такій білизні дуже зручно. Груди виглядають е, компактно, натурально і саме головне, вони добре тримають великі розміри. Ем, модель Fortuna – це класика. Це класика, як і в чорному кольорі, і класика сама по формі, яка буде сучасна багато-багато років. Ем, білизна Kris Line і носиться багато років, тому що якісні матеріали, якісне мереживо. Якщо ви самі забажаєте щось поміняти, але знайте, що вона завжди буде актуальна. Красивий, класичний, витончений, елегантний бюстгальтер для жінок з великими грудьми. Не зволікайте, класика. Подобається, тому що він настільки ідеальний, як і ми всі жінки, нічого не потрібно більш додавати. Він сам по собі ідеальний. Базова колекція польського виробника Kris Line, модель Fortuna, але в новій формі Soft Full Cup. Дуже зручна і якісна bilizna польського виробника. Чашка розподілена на три равномірні частини і зручно розподіляє груди равномірно в білизні. Є бокова корекція, яка тут виправляє і І е, працює як коригуюча ця частина. В поясі є бокова кісточка, поліамідна тканина в поясі. Е, Чотири ряди гачків довжину дають повноту в поясі, він досить повномірний. Чашка середньої класичної глибини, всередині нееластична тканина, яка добре тримає форму, добре підтримує груди, а зовні прикрашена такою чорною мереживом. Зручний класичний бюстгальтер для жінок з середніми і великими грудьми. Бретелі широкі, не відстьобуються, прямо пропорційно розміру вони збільшуються.